Це моя улюблениця, квіточка. Та взагалі вони всі в мене улюблениці. От, але цю я дуже люблю. В неї такі, от я е, люблю там, де дуже яскраві такі кольори. Класненько. Друзі, всім добрий раночок. Вітаю всіх зі святом. Сьогодні свято, неділя. Робити нічого не можна, то я хоч трішки познімаю, покажуся на вид, як я виглядаю. Тому що роботи повно, травичка поросла, бур'яни поросли, маки поросли. Маки, звісно, у нас безподобні. Скрізь ці маки квітнуть, бджілки збирають з них пилок. От, дуже класно. Наче додому треба їхати, але не дуже щось і хочеться їхати додому. У мене заквітнув чубушник красивий дуже. Такі гарненькі бджілки збирають з нього також пилок, квіточки. Я <clears throat> в цьому році формувала його кулею, але він пустив ось такі молоді пагони. Я їх теж обріжу, не встигла просто. Було б гарненько з такими кульками. Купляла я його в Епіцентрі. Такі собі, але чистенькі квіточки можна на чай нарвати. Троянди дуже вже почали розпускатися, величезні такі бутони. От, але в мене тут біда. Завелася в мене Оленка. Я вчора і кропила їх. Подивіться, що вона мені поробила з квітами. Ось яка квітка здоровенна, троянди. І не можу їх викропити. Я їх на кожних вихідних викроплюю і нічого, вони залазять прямо в бутончик. Він тільки розкриється, вони падли туди позалазять. Капець, не знаю, що робити. Тут уже трохи викосили. Корівочки в мене вже стоять, приходять на полі. Вже мені не сумно і не скучно, можна сказати.
Можна вже по садочку пройтися. Вчора пробіглася по цибулі з часником від хвороб. Обробила огірочки, обробила від хвороб. У мене огірочки вже хочуть і квітувати, і там у них уже ого-го, треба їм підв'язувати їх і лікувати. І пробіглася ще по картоплі для того, від фітофтори. Кому ще потрібні будуть помідори, розсада, розсада є. Є, правда, в мене по старій добрій, якби традиції повідвалювалися ці бумажечки, але на деяких залишилися, деякі я бачу, який це сорт. У мене дуже багато є суміш сливок, оцей крайній суміш сливок, це отакі сливки, вони дуже класні на консервацію і е, на сушку. Є Фатіма, лагідний є. Лагідний — це теж дуже класний помідор. У нас це отака величезна сливка, можна і в банку, і квасити, і на переробку, тож не, не стісняйтеся, звертайтеся. Це в мене тут хризантемка чекає, коли я знайду їй місце, щоб її висадити. А тут я посіяла собі руколу. Така земелька, наче волога ще. Тому що вчора було дуже жарко, дуже. І я вже хвилююся, що буде висихати земля, і треба зробити ось таке мульчування. Основний бур'ян не пролазить, але в мене біда з берізкою, і вона ось попролазила, паскуда. Треба класти щось під мульчу, для того, щоб вона не пропускала ці бур'янці. Ось така в мене цибулька. Не знаю, що це за сорт. Підозрюю, чи це не салатна цибуля така здорова. Часничок. Часничок гірший. Трішки обробила його від хвороб. Це тут у мене моя експериментальна арка. Буду, бачите, я посадила помідорчики. Буде натягнута нитка. Отак от сюди на арку і наверх. Тут високорослі помідори. Я по, по своїй старій традиції е, записала І воно змилося дощем. Сьогодні нічого робити не можна, то я пробіжуся і попереписую на другій стороні такий сірій, звідси не змивається. От, але ж радість, я дивлюся, що мої помідорчики це будуть уже раніше з квіточками. Квіточки і вже пасинки пішли. Все по повній програмі. Картопелька дуже гарненька, гарбузи. Гарбузики гарненькі також у нас. Квасолька, оце тут. Квасолька, квасолька. Потім кабачки, подивіться. Я переживала, що не буде кабачків. Висаджувала на розсаду. Ті, що я на розсаду висадила, вони набагато гірші. Але ж тут я удобрювала. Поки йшли дощі, я підсипала їм аміачну селітру, карбамід розсипала, і воно своє дало. Бачите, кабачечки гарно відгукнулися на удобрення. Тут у нас морква, така маленька. Вчора мама її прорвала, прорідила. Я обробила її антистресантом від пошкоджень. Знову город, город, тут огірочки вже посходили. Дуже, дуже забита земля, забита від доща, треба проходитися, але все не встигли. На цих вихідних що робили? Обгортали картоплю. Тут у мене помідори. Перші помідори – це ті, що я привезла домашні із стаканчиків. Потім я висаджувала, висівала у відкритий ґрунт. Я подосаджувала. Це сорти, які будуть на розмноження, на насіння. Ну і їсти будемо, не, не, не збереже з усього насіння. От. А тут мене вчора не вистачило місця, я ще біля огірочків посадила отак от рядочок хризантем. Ось такі хризантемки привезла з Києва, висадила вже на формування куща. Дуже класно з редькою получилось. У мене отут квасоля, і я в квасолю редьку сіяла. Вже її треба було би вирвати і викинути. От, але вона така довга, французький сніданок. Звичайно, я її висіяла, думаю, щоб просто не, вже не пропадало насіння.
Вона дуже добре наросла. І сьогодні я вже цього робити не буду. Наступ, на наступні вихідні хочу вирвати декілька рядин і посадити на насіння. Зніму для людей, які не знають, як, як з редьки отримати насіння. Я думаю, що це буде дуже цікаво. В свій час мене бабуся дуже багато чого навчила. Ось такий горох почав уже квітнути. Дуже шкода, я сортовий горох висадила в ящику з перегноєм, і щось він не на користь пішов той перегной. От, і можна сказати, що втратила насіннячко, здається. Вже не пам'ятаю, що я сіяла. Але вже він почав квітувати. Такий красунчик. Виявляється, що я посіяла під картоплею чорнобривці і забула, що я їх тут посіяла, а вони он у мене які гарненькі. Це моє насіння чорнобривців. Тепер тільки їм треба підготовити участок, тому що в мене не вистачає городу, куди їх е, висаджувати. Я лише один рядочок висадила. А курси про чорнобривці ми ж в цьому році будемо готувати вже всякі страви з них. Треба терміново зайнятися цим питанням. І ще один мій участочок з хризантемками. Висадила також, ось видно, да? Ось хризантемочка, ось хризантемки в рядочок по сорту висаджувала. Я ще наживцювала, в мене ще багато є малесеньких. Вони вже не встигнуть нарости великими кущами, напевно. Але я більше розраховую на них, можливо, як на маточники. Будуть в горшках і потім підуть е, у підвал, чи, чи в мене будуть на складі стояти. От, ці пасинковані хризантемки, я бачу, що вони все-таки краще ростуть, ніж ті, що не, не відірвана верхушка.
Це в мене тут є ще така трояндочка плетиста рожева. Я її хочу прикопувати на розмноження. Ось такий базальний пагін гарний вона випустила. І тут є дорослі пагони. Треба її оновити і, і трішки нарозмножити хочу цих трояндочок. Вона класно розмножається. І буду пропонувати вам такі трояндочки. Принесла ще солому. Тут ось у мене хризантемка. Е, хочу замульчувати, тому що ці бур'яни це просто нереально і немислимо їх виполювати. І вони просто наростають через неділю, через дві, знову треба йти їх виполювати. Так що потихеньку я буду вкладати солому, папір буду вкладати і зверху соломою присипати. Папір не буде давати проростати через солому ті всі бур'яни. Це в мене гвоздичка. Ще на неї кажуть ліхніс. Дуже класно, таким бордовим буде квітувати. Нарву собі букет додому. Маю такий старенький сорт троянди. Я не знаю, як вона називається, тому що вона була куплена дуже давно, висаджена ще батьками. Цим кущам уже по, по десятку років точно є. Але квіти неймовірно, вони величезні і вони дуже пахучі, дуже пахучі. Ось це моя плетючка трояндочка, яку я також прикопала на розмноження в цьому році. Класно, в мене оце одна вона велика така, і вона дуже постраждала від холодів, старенька вже, але від хвороб я її вилікувала, трохи на неї напали тля після дощів, то вона бідненька натерпілася. Але красунька, красуня. Отакі от справки в мене, дівчатка мої, хлопці, якщо хтось дивиться. Ой, сьогодні такий хороший день, такий вітерець. Шкода, що свято, можна було би попрацювати.